Генеральний директор IBM для тебе є авторитетом чи ні? Ну, якщо ні, то тоді листай далі. Якщо є, ну окей, залишайся. Отже, генеральний директор IBM Арвін Крішна заявив, що штучний інтелект зробить програмістів більш продуктивними, а не ліквідує робочі місця для них. І також він сказав, що на сьогоднішній день штучний інтелект може допомогти в написанні коду десь приблизно там на 20-30%. І якщо от на 20-30% команди стануть продуктивніше, то це буде тільки плюс. А оці всі вологі мічти, що там 90% програмного коду буде написано штучним інтелектом, панове, забудьте. Тому що в 23-му році ці ж гаврики з IBM, вони заявляли, що вони повністю призупинять набір технічних спеціалістів, і, мол, все буде робити штучний інтелект. Але чомусь у них не вийшло от в такої компанії. То що ви думаєте, в інших вийде? Ні, прийду до тої ж самої думки.